Море – це більше, ніж просто водна гладь. Це безмежний простір для пригод, небезпек, романтики та битв. Воно приховує скарби і трагедію, дарує свободу, але водночас може знищити в одну мить. І саме тому серіали, в яких головною сценою є океан, мають особливу магію. Вони розповідають про піратів, мандрівників, військових, торговців, дослідників та рибалок, про тих, хто обрав життя серед хвиль. У цьому відео ми зібрали найкращі серіали, де кораблі і море не просто фон, а повноцінні герої. Якщо ви шукаєте історії про мужність, зраду, виживання та незламну жагу до волі, це саме той список, який варто подивитися. Приготуйтеся, попереду вас чекає справжня штормова добірка. Північні води. У середині 19 століття китобойне судно «Доброволець» вирушає з Галла до крижаних просторів Арктики. На борт піднімається Патрік Самнер, колишній військовий хірург, який шукає забуття після травматичних подій минулого. Його мета – втекти від власних демонів, але суворі умови півночі та жорстокість екіпажу швидко руйнують ілюзії про спокійне плавання. Серед моряків особливо виділяється гарпунер – людина, для якої мораль давно втратила сенс. Поступово Самнер розуміє, що справжня небезпека криється не лише у льодах і стихії, а й людях поруч. Атмосфера напруги, підозр і прихованих мотивів загострюється, коли на судні стається злочин, а боротьба за виживання стає ще жорстокішою. Кожен крок у цьому крижаному пеклі – це випробування на межі фізичних і моральних можливостей. Чи зможе Самнер зберегти людяність, коли навколо панує лише холод, зрада і жорстокість? Північні води – це історія про темні глибини людської душі, де виживає не найсильніший, а той, хто здатен не втратити себе. Відкрите море. Трансатлантичний лайнер Барбара де Браганса вирушає з Іспанії до Бразилії у 1940-х, несучи на борту пасажирів, які шукають нове життя далеко від війни. Атмосфера розкоші швидко змінюється, коли на кораблі стається загадкове вбивство. Жертва не значиться у списках, а її ніхто не пам'ятає. Розслідування перетворює подорож на низку небезпечних випробувань, де кожен пасажир і член екіпажу може бути як свідком, так і підозрюваним. Сестри Кароліна та Єва, опинившись у центрі подій, намагаються розкрити правду. Але що глибше вони занурюються у таємниці, то більше відкривають про власну родину. На борту панує атмосфера недовіри, а кожна каюта приховує свою історію та Темний секрет. Зіткнення з минулим, інтриги, зради і містичні елементи створюють напругу, яка не спадає до самого фіналу. Кожен сезон підкидає нові згадки від появи таємничих пасажирів до смертельно небезпечних експериментів, що загрожують усім на кораблі. Чи зможуть герої розплутати клубок брехні, перш ніж лайнер досягне берега, і чи вдасться їм зберегти власну гідність у вирі випробувань? Терор. У крижаних просторах Арктики дві експедиції британського флоту вирушають на пошуки північно-західного проходу, сподіваючись відкрити новий морський шлях до Індії та Китаю. Опинившись у пастці серед безкрайніх льодів, екіпаж корабля Еребус і Терор стикаються не лише з суворою природою, голодом і хворобами, а й з загадковою силою, що невидимо переслідує їх у темряві. Відчай і страх, і боротьба за виживання поступово руйнують моральний дух, а кожен новий день стає випробуванням для людської волі. Другий сезон переносить глядача у часи Другої світової війни, де японсько-американська спільнота опиняється в ізоляційних таборах. Тут, серед атмосфери підозри та страху, починають відбуватися містичні події, пов'язані з давнім злом, яке не дає спокою навіть у найтемніші часи. Обидві історії об'єднує відчуття приреченості, коли минуле й надприродні переплітаються з реальністю, а виживання стає головною метою. Серіал захоплює атмосферою напруги, історичними деталями та глибоким психологізмом, занурюючи у світ, де межі між реальністю і містикою майже зникає. Терор – це подорож у невідомо, де кожен крок може стати останнім. Підводний човен. У глибинах Атлантики розгортається напружена боротьба, де кожен день – це випробування на межі виживання. Дію серіалу переносять у часи Другої світової війни, коли екіпаж німецького підводного човна опиняється у пастці без виходу, ізольований від світу та змушений протистояти не лише ворогу, а й власним страхам. Атмосфера постійної небезпеки, психологічна напруга та невідомість майбутнього створюють унікальне відчуття клаустрофобії, де навіть найменша помилка може стати фатальною. Паралельно з подіями на борту розгортаються інтриги на суші, де підпільна боротьба, шпигунство та зрада переплітаються у складний клубок. Серіал майстерно поєднує військову драму з особистими історіями, показуючи, як війна змінює людей і змушує робити вибір між обов'язком і совістю. Кожен епізод тримає у напрузі, розкриваючи нові грані людської стійкості та моральних дилем. Підводний човен – це не просто історія про війну, а глибоке дослідження людської природи у найекстремальніших умовах. Останній корабель. Світ На межі знищення після пандемії, яка знищила понад 800% населення планет. В ізоляції від катастрофи залишається лише екіпаж есмінця ВМС США Найтан Джеймс, що складається з понад двох сотень чоловіків і жінок. Їхня місія не просто вижити, а знайти спосіб врятувати людство, розгадати таємницю вірусу і створити вакцину. Кожен новий берег, кожна зустріч з невідомим – це випробування на витривалість, довіру та моральний вибір. Напруга зростає, коли екіпаж стикається не лише з наслідками пандемії, а й з новими загрозами від ворогів, які прагнуть скористатися хаосом, до внутрішніх конфліктів, що загрожують єдності команд. У цьому світі, де правила більше не діють, надія тримається на рішучості, відвазі та здатності не втратити людяність навіть у найтемніші часи. Останній корабель – це історія про боротьбу за майбутнє, де кожне рішення може стати вирішальним для долі всього людства. Чорні вітрила – це справжній подарунок для всіх фанатів піратської тематики. Серіал слугує передісторією до класичного роману «Острів скарбів», але подає знайомих персонажів у більш жорстокому та реалістичному світі. Тут немає місця романтизації, лише бруд, зрада, політика і боротьба за виживання. У центрі історії капітан Флінт, харизматичний, розумний і небезпечний, який прагне знищити британське панування у Вест-Індії. Він укладає непевні союзи з іншими піратами та шукає золото легендарного галеона. Серіал вражає масштабними морськими боями, естетикою епохи, складними персонажами і політичними інтригами. Це не просто шоу про піратів, це глибока історія про владу, ідеали та ціну свободи. Однозначно must-see для тих, хто любить морську тематику без прикрас. Вбивство на доброму кораблі – це досить новий британський серіал, який поєднує дві, здавалося б, несумісні теми – круїзне життя і детективи. У центрі сюжету колишній поліцейський, який стає співаком на круїзному лайнері. Проте його спокійне життя перетворюється на серію розслідувань, коли на борту починають коїтись вбивства. Це легкий, візуально красивий серіал, який грає на контрасті між райськими краєвидами і таємними таємницями. Ідеально підходить для тих, хто любить морську тематику, але не хоче занурюватись в надто драматичні історії. Цей серіал як круїз у світ загадок, неспішний, з несподіванками та при цьому з добрим британським шармом. Він не претендує на глибину, але дарує гарний настрій і чудово передає атмосферу життя на лайнері. Претендує на глибину – це серіал «Глибина». Цей британський науково-фантастичний трилер розповідає про команду вчених, які вирішують у глибини Північного Льодовитого океану на експедицію. Мета – знайти нові джерела енергії, але все йде не за планом, коли їхній підводний човен опиняється ізольованим і команда стикається з таємницями морських глибин. А Атмосфера напружена, клаустрофобна, а сюжет постійно тримає в напрузі. Хоч серіал триває лише один сезон, він залишає потужне враження. Ідеальний варіант для тих, хто цікавиться темами підводних місій, ізоляції та невідомих загроз, що ховаються у темряві під морською поверхнею. Морські мисливці. Документальний серіал, заснований на книгах Клайва Каслера, відкриває перед глядачем захопливий світ підводних досліджень. У центрі подій команда експертів, археологів і дайверів, які вирушають на пошуки легендарних затонулих кораблів по всьому світу. Кожен епізод – це окрема пригода, що поєднує історичний аналіз, сучасні технології та дух справжнього дослідництва. Морські мисливці не просто показують уламки, вони повертають до життя давно забуті історії про війни, трагедії, морські таємниці. Це серіал для тих, хто мріє про глибину океану, обожнює історію та хоче дізнатися, що ховається під поверхнею морів. Атмосферний, пізнавальний і по-справжньому пригодницький проєкт, який легко дивитися навіть тим, хто ніколи не тримав у руках компас. Морські серіали – це завжди про вибір: залишатися в безпеці чи вирушити назустріч шторму. Кожен із цих серіалів дарує унікальні історії про людей, які ризикують, і мріють, і борються під парусом. А тепер час вирушати в подорож. Не забувайте дивитись інші добірочки на каналі. Па-па і всього вам найкращого.